Terima kasih telah menonton!

Лапки мої стануть кулаками, наточу, як ножі і клавостряками, Щоб усі тремтіли, щоб усі тремтіли, Щоб дихнуть, не сміли. І мою друзям тихо, як так буває росмію. Не скажу, добрий день, дякую, будь ласка, Краще шерсть на хребті, нас то бурчу страшного, щоб мене боялись, щоб мене боялись, щоб не насміхались. в мене боялись, щоб не насміхались. ла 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 воду льють. Сповку не дають. злому звіру. Ой! Сміятись з мене ось я тебе. Оп! Чекай, ти хто такий? Я? Ай Не знаю, не їв. О, зараз подивимось. Голик братик, семеро казенят. та ні, він же один. Оп, Колобок схожий. Та не він. Курочка ряба. А кадишка пітошка. А, зараз залю тебе водою. Оп, ти мене зі мною. Аялась тут стоялась тут. Аллея измекался. А? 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 Я тебе. О! О! Щоб усі боялись, щоб ви нас ハハハハ! Давай все грати! Ага! Ой, А ку-ку дайте дай. Ага, так весело, з тобою, Капітошко! Бувай, до зустрічі. Прощай. Чекай, чекай же, не зникай. Гейно, э, капітошко.